Мої вітання, шановні! Слава Україні! Героям слава! Слава тим, хто зараз на полях бою захищає рідну Україну. Вічна слава тим, хто віддав своє життя за волю України. Герої не вмирають. Я радий зустрічі з вами знову на каналі. Сьогодні ми поговоримо про рідну мову, нашу українську мову, про багатство та її красу. Українська мова визнана однією з наймелодійніших, найкрасивіших мов у світі. І дійсно, на якій ще мові в світі можна писати твори, де всі слова починаються на одну букву? Ну хіба б цей вірш, вірш-шедевр, написаний професором-ветеринаром із Волині Панасом Столярчуком «Самотній сад». Сипле, стелить сад самотній, сірий смуток, срібний сніг. Сумно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх. Серед саду страх сіріє, сад солодкий спокій снить. Сонно сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад. Сріблом стеляться сніжинки, спить самотній сонний сад. Просто неперевершено. І таких творів вже є чимало. Про них ви можете дізнатись і почитати з різних інтернет-джерел. А це засвідчує і підтверджує багатство і милозвучність нашої мови. Українська мова буде жити вічно поміж інших мов світу. А тепер вашій увазі пропоную авторські твори, де всі слова на одну букву. Цікава абетка. Всі слова на одну букву. Буква А. Антон – артист, акордеоніст. Артем – активний альпініст. Арсеній – адвокат. Аркадій – акробат. Аліна – альпіністка. Алла – автомобілістка. Буква Б. Бум-бум-бум, бам-бам-бам, безупинно б'є Богдан. Бум-бум-бум, бам-бам-бам, бринить бурхливо барабан. Браво, браво, барабанщик Богдан бравий. Буква В. В'юна в водоймі видно, вертиться він в'юнко, ворушить вусом в'юн, вередливий в'юн веселун.
Буква Г. Гур, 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 гуркотить, гроза Грицю, грім гримить, голосно гукає Гнат. Гроза Грицю, гроза, град. Буква М. Мама мавпа, мавпенятко, мовчки миє милом. Мавпі мовило малятко, моя матуся мила. Буква М. Мово моя мово, музика моря мажорно-мінорна. Мова моя мово, мистецька майстерня магічно-моторна. Мово моя мово, матусина мудрість могутня. Мова моя мово, міцність моя майбутня. Буква Д. День другий дощить, дощик дрібний дріботить, дратівлива дощавиця, довго дощить, дратує дивиться. Буква Д. Дзень, дзень, добрий день, дзвенить дзюркоче джерело, довкола дарує добро. Буква С. Серед синіх синіх снігів самотній снігур сидів, співав серенаду свою синьооку, співом стривожив сороку, сорока сові скрекотала, сова сонно слухала, спала. Буква С. Слава і Сава садочок садили, Сава і Слава сливи сушили, старого Семена славні сини, стомлені сіли спочити сини, сняться синочкам солодкі сни. Буква З. Зорепад. Злетіла зірка з гори, заіскрилась. Загукала Зоя: зірка! Звісно, задивилась. Буква З. Зима землю засніжила, зробила замети зима, завірюха закрутила, закуталась, змерзла земля. Зайчик зачіску змінив, зразу забілів, за засніженим заметом згорнувся, зморений засів. Буква К. Ко-ко-ко, квочка кокоче, коло курчат клопоче. Кіт крадеться крадькома, киш, кричить Кузьма. Кузьма коло квочки кидає кусочки картоплі курчатам. Кві-кві-кві, кричати, кинувся кабан. Кузьма кинув корму кабану казан. Буква К. Коза козла кохала, коза козлу казала. Крутогорогий красень, казатиме кожен. Козел крутивсь кумедно, кланявся коректно. Буква П. Півень першим пробудивсь, привітав пернате птацтво, по подвір'ю походив, пішов пшеничку поклювати.